Боже, яке записано у другому післанні Івана, буду читати із 8 по 11 вірш. Друге післання Івана, там один розділ, і я читаю із 8 по 11 вірш. Пильнуйте себе, щоб нам не втратити того, над чим ми трудилися, а де одержати нам повну нагороду. Усякий, хто переступає і не перебуває у вченні Христа, не має Бога. Хто перебуває у вченні Христа, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас і не приносить, і не несе цього вчення, того не приймайте в дім і не вітайте його. Бо хто вітає його, той співучасник його нечестивих справ. Амінь. Будь ласка, можете зайняти свої місця. Знаєте, я слухаю в сьогоднішньому служінні проповіді, слухаю вірші, слухаю пісні і розумію, що ми не договорювалися про те, щоб говорити якось на одну тему. Але слухаючи, розумію, що десь говоримо про одне. Якщо на початку ми чули, якщо уважно слухали, ми чули, брат Едік читав із післання до Колосян, і мова йде там про те, щоб шукати небесного, горнього, про то роздумовувати і так жити. І там записані деякі вчинки людей, які десь збивають християнина з тої дороги, яка веде в небо. Слово Боже закликає, щоб так не робити, і ободряє віруючих людей в тому, що вони то залишили, вони так не роблять, вони живуть другим життям. І це благословіння, тому що живуть згідно Слова Божого. Також брат Володя читав нам з післання до Римлян, де говориться про те, що Бог наділяє дарами Духа Святого своїх дітей, які належать до Його сім'ї, і вони мають можливість служити один одному, служити тими дарами для того, щоб збудовувати один одного, для того, щоб зростати, для того, щоб прославляти Господа і поширювати Царство Небесне.
І це має бути. Це так у нашому житті. І до цього нас закликає Слово Боже. Ми чули пісні, ми чули вірші, теж вірш, в якому говориться, що у сатани є зовсім другий задум. І він не любить, щоб християни, щоб люди шукали горнього, небесного. Він того не хоче. Брат Володя теж про це зауважив. Не хоче. І він робить все для того, щоб не дозволити людям цього робити. У пісні теж ми чули важливі слова. І все то говорить про те, що якщо будемо дотримуватись цього, то нас чекає благословення. Чекає там благословення нашого Господа. І як я вже сказав, що лукавому то не на руку, мені кажеться, що я вже приводив той приклад, вже казав, що лукавий поміняв тактику. Він поміняв тактику і він робить уже зовсім по-другому, не так, як колись робив. Я десь чув такий вислів, що, ну, якби лукавий говорить про те, що свого часу він, ну, коли було гоніння, він вбивав людей за те, що не вірили в Бога, вірили в Слово Боже. Але йому не приносило то результат, тому що вб'є одного, другі дивляться, і ревність появляється, і появляється троє других віруючих. Вбив одного, замість нього троє. Каже, сажав в тюрми, теж зрозумів, що то не вигодно. Посадять одного християнина в тюрму, а от вийде п'ять християн, тому що християнин служить словом та й ділом показує. І виходить п'ять вже вірував. І він зрозумів, що то йому не на руку. І він каже: я буду діяти по-другому. Буду вводити в церкву невозрождених людей, які будуть думати лише про земне, які не будуть думати про небесне. І все. Церква перестане функціонувати. Слово Боже поширюватися перестане. Якщо навіть когось і вб'ють, там не буде такої ревності, що то. Тому що будуть невозрождені люди. І то його ціль, його тактика сьогодні, щоб зруйнувати то все. І він робить другими методами. Так ось ми з вами прочитали слова, де апостол Іван говорить: пильнуйте себе. Російський переклад каже: наблюдайте за собою.
Наблюдайте за собою, чтобы вам не потерять то, над чем трудились. Ми видимо, що деякі переклади говорять: «Пильнуйте себе». Огієнка теж каже: «Пильнуйте себе». Якщо ви почитаєте Попченка перевод, там говориться, що спостерігайте за собою. Тобто російський переклад каже «наблюдайте», Попченко каже «спостерігайте за собою». Но тут пишеться «пильнуйте». Я думав, знаєте, думаю, де написано правильно. Пильнуйте, в російському перекладі бодрствуйте. Так, пильнуйте, це дуже добре написано. Тобто бодрствуйте над собою, над своїм состоянием, щоб не втратити то, над чим трудилися. Щоб не загубити то, що маємо. І коли читаємо ці слова і роздумовуємо над ними, якщо подивитися ще на сьомий вірш, то в сьомому вірші сказано: «Тому що багато обманщиків увійшло у світ, які не сповідують Ісуса Христа, який прийшов у плоті, такий обманщик і антихрист». Тобто багато людей прийшло, які не ісповідують Ісуса Христа як Господом, як Спасителем, як моїм особистим Спасителем, який прийшов в тілі, вони не сповідують Його, не приймаючи Його таким боголюдиною, скажімо так. І таких багато людей. Другими словами, Іван говорить про те, що много лжевчителів є в даний час на землі, які говорять не те, що треба, які говорять то, що не збудовує людей, які говорять то, що розрушає. І коли ви почнете слухати різних проповідників десь в Ютубі, і ви зустрінете їх і таких, які кажуть, що церкви не треба.
Що можна самому жити християнським життям і так далі. Хтось проповідує і не визнає, що дійсно Ісус Христос то є Боголюдина, тобто Бог, який явився в тілі. І різні-різні проповідники є, які проповідують, але що проповідують? І ми видимо, Іван каже, що вони прийшли, вони є, і їх много, і вони різні. Но ви пильнуйте себе. Ви бодрствуйте над собою, над своїм духовним состоянием. І не дозвольте йому або їм зруйнувати ваше духовне життя. Зруйнувати те, над чим ви трудилися, те, що ви отримали, те, що ви маєте. Тому що це їхня ціль. Можливо, даже не задумовуючися, невмисно це роблячи, але лукавий використовує їх, тому що десь вони на його стороні. Бо якщо я не дотримуюся того, що вчить Слово Боже, що вчить Ісус Христос, значить, я не на Його стороні. Я зовсім на другій стороні. І ось дивіться, як цікаво говорить Іван у 9 вірші, каже: «Усякий, хто переступає і не перебуває в вченні Ісуса Христа, не має Бога». Якщо людина не перебуває в настоящому вченні Ісуса Христа, вона не має Бога. Немає. А якщо перебуває в тому вченні Ісуса Христа, то така людина має і Отця, і Сина. Тобто визнає Ісуса Христа своїм Спасителем, своїм Господом, який прийшов з неба в чоловічеському тілі, в виді людини, для того, щоб вмерти за мене, щоб мені подарити прощення і подарити життя. Іван каже, і якщо хто приходить до вас і не приносить цього вчення, то не приймайте його в дім і не вітайте його. Бо хто його вітає, той співучасник його нечестивих справ.
І ось я продовжую роздумовувати над цим віршем. І думаю собі, був час, коли дійсно можна було так читати всі слова і десь дотримуватися їх і заспокоювати себе. Но прийшли люди, які не несуть вчення Ісуса Христа. І я легко сказав їм, що, вибачте, але я не хочу з вами мати ніяку бесіду. Ідіть, ідіть далі. І то легко. Но сьогодні набагато важче. Сьогодні ці люди живуть в наших домах, в наших кишенях, в наших телефонах. І де сів, де є можливість, є час, включив. Включив і слухай. І різних. І різних проповідників. І потім задаєш запитання, звідки воно взялося? Звідки воно взялося? Послухаєш брата чи сестру і чуєш, що думка десь неправильна, десь не біблійна, десь немає в собі основи вчення Ісуса Христа. І не є потреби звідувати, чи ти, брате чи сестро, не приймав когось в свій дім. Тому що то зовсім по-другому підходить. Тобто лукавий змінив тактику, і він робить свою роботу. І то дуже легко поширюється. Дивіться, у вірші ми чули теж, було сказано про те, що люди йдуть по заробіткам. Ідуть. Ціль, тактика лукавого – розділити сім'ю. Тактика лукавого – десь далеко відправити людину від церкви, яка вже не жиє під влиянням церкви, жиє самостоятельно, заспокоюючи себе, що ніхто не видить, ніхто не знає. Це ціль лукавого. І жалко, звісно, що якщо людина, християнин в такому стані, що боїться тільки церкви чи пастора церкви, а не боїться Бога, це печальне состояние людини.
Християнин, який є на своєму місці, він завжди пам'ятає, де б не знаходився, він пам'ятає, що око Боже видить його. І Господь знає, де він знаходиться, в якому стані, які його думки і так далі. Бог знає все. Так ось, ми видимо, що Іван каже: пильнуйте над собою, бодрствуйте над собою, розуміючи, що таких людей є много, і вони много можуть навредити вам. Не майте з ними нічого спільного, бо підтримуючи в чомусь або вітаючи їх, стаєте на їхню сторону. Участвуєте в тих злих ділах, які роблять вони. І не врахується нічого. То, що колись робив, то, що колись приобрів, над чим трудився і так далі, воно не врахується. Воно потеряно. Тому що людина відступає, тому що людина стає на сторону ворога. І це проблема. Тому Слово Боже застерігає нас. Ми видимо, що Іван говорить конкретні речі. Конкретні речі, які вони є дуже важливі, дуже актуальними для нас з вами. І читаємо, що тут говориться про то, про вчення Ісуса Христа. І теж сьогодні було зачитано, брат Едік читав теж про те, щоб перебувати в вченні Ісуса Христа. І коли ми роздумуємо, а що то за вчення Ісуса Христа? В чому треба перебувати? То, читаючи Слово Боже, читаємо у Євангелії від Івана, в 18 розділі є слова, де говориться, коли Ісус був перед Пілатом, коли Пілат допрашував Ісуса Христа, то є слова, коли Христос відповів Пілатові. Пілат задає йому питання, чи він цар. Христос відповідає, що то ти говориш. Ну, і далі каже Христос: а для того, я, каже, для того народився і для того прийшов у світ, щоб свідчити про істину.
Кожен, хто від істини, слухає голосу мого. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб свідчити про істину. І кожен, хто від істини, слухає голос мого. Тобто Ісус Христос говорить про себе, що Він для того і прийшов в цей світ, для того прийшов, щоб говорити про ту правду. І це вчення Ісуса Христа. І в чому та істина та правда? Ісус Христос говорить, що людині треба покаятись. Ісус Христос говорить, що людині треба охреститись. Ісус Христос говорить, що людині треба жити свято, бо каже, і я святий. Ісус Христос цьому навчає, і це Його вчення. Та чистота, та праведність, та святість, яка повинна бути у християнина. І в цьому треба перебувати. І коли ми чуємо слова із уст людей, які говорять, що та не треба на то звертати увагу. Головне, щоб було серце чисте. Остальне живеш, як живе. Це свідчить про те, що це не вчення Ісуса Христа. Це зовсім не те, чому вчив Ісус Христос. Тому що, коли ми говоримо про вчення Ісуса Христа, то ми видимо, що Ісус Христос каже, і кожен, хто від істини, слухає голос Його, слухає то, що вчив Ісус Христос, слухає то вчення, яке преподав Ісус Христос. Не то, що преподають люди, а то, що преподає Ісус Христос. І кожного разу, коли ми слухаємо, ми повинні звіряти, це відповідає то Слову Божому. А що про це говорить Біблія? Чи воно відповідає вченню Ісуса Христа? Тому, брати мої і сестри, я сьогодні закликаю всіх нас бути дуже обережними. Ми повинні з благоговінням приймати кожне слово Ісуса Христа, яке записано на сторінках Біблії. Як таку, скажімо так, абсолютну і непорушну істину.
яка не лише колись була дієва, а і сьогодні, і буде все життя, доки людство живе на землі. Тому що то слова Ісуса Христа, вони незмінні. Якщо Христос так сказав, то так і должно бути. І на основі цього ми повинні будувати свій світогляд і своє духовне життя. Не будувати свій світогляд на словах людей, яких ми десь слухаємо, їх много і різних, а будувати свій світогляд на основі Слова Божого. Будувати своє духовне життя на основі Слова Божого. Бути дуже і дуже обережним, щоб не потеряти ту нагороду, не потеряти ті благословіння, які Господь хоче нам дати. Тому що, ще раз наголошую, диявол змінив тактику, він діє по-другому. І людина може заспокоюватися, що слухав много, чув, роздумовував над тим, а чи воно правильно? Чи воно збудувало тебе? Чи воно привело тебе до якогось, дійсно, служіння і поклоніння? Якщо ні, треба розуміти, що то не то вчення, про яке говорить нам Біблія, яке збудовує і зрощує на славу нашого Господа. Нехай Господь благословить нас з вами і допоможе нам пам'ятати, що Біблія говорить: пильнуйте себе, щоб нам не втратити того, над чим ми трудилися, але одержати нам повну нагороду. Благословінь нам цьому, а нашому Господу слава за все. Амінь.